Вітаю усіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні до вашої уваги мусові тістечка ескімо. Щоб приготувати, нам потрібен бісквіт, згущене молоко та масло для основи, для мусу білий шоколад, вершки, желатин і для прошарків хрустку начинку, про неї розкажу потім детальніше, та малинове конфі. Починаємо готувати з основи, беремо бісквітну крихту, в мене шоколадний та молочний бісквіт, відправляємо туди згущене молоко та масло кімнатної температури і ретельно все розмішуємо. Консистенція має бути як на тістечко картопля. Далі готуємо мус. Перш за все заливаємо желатин водою і відставляємо в сторону. На наступному етапі шоколад заливаємо гарячими вершками, даємо йому декілька секунд постояти, щоб наші калети почали танути, і вже в цю суміш відправляємо розтоплений в мікрохвильовці або на водяній бані, як вам зручніше, желатин. Ретельно перемішуємо і за допомогою занурювального блендера перетворюємо всю цю суміш в однорідну емульсію. Слідкуйте, щоб не залишалися шматочки шоколаду, якщо вони є, на декілька секунд відправте в мікрохвильовку. Далі готуємо хрусткий прошарок, він досить цікавий, придбати його можна в pastry Chef. Це малиновий ганаш з вафельною крихтою та стріляючим цукром. Його особливість полягає в тому, що він має бути обов'язково сухий, тому ми розігріли його трішки в мікрохвильовці і відправляємо на плівку, щоб його розкатати тоненьким-тоненьким шаром, щоб він нам давав лише структуру і не був досить твердий в мусовому тістечку. Цю хрустку начинку можна придбати за посиланням, яке я залишу внизу під відео. А якщо немає часу чекати, дуже хочеться приготувати, ви можете приготувати звичайний ганаш, додати хрусткі вафельки. Рецепт роялтину я також залишу під відео, він досить просто і швидко готується, тому можна експериментувати і придумувати свої смаки. Коли наш хрусткий прошарок ось такий тоненький, з ним вже можна працювати, тому відділяємо харчову плівку і зараз зробимо один досить важливий крок. Нам потрібно його заізолювати від вологи шоколадом. Шоколад ми розтопили в мікрохвильовці, додали трішки рослинної олії, ретельно перемішуємо і пензликом дуже тонесеньким шаром покриваємо нашу хрустку начинку. Це обов'язково потрібно робити для того, щоб роялтин, а в даному випадку і ігристий цукор, не розставали від вологи мусу. Ось так покриваємо і відправляємо на холод буквально на декілька хвилин. Проте ще раз хочу наголосити на тому, що прошарок шоколаду має бути дуже тоненьким.
А зараз нашу заготовку на тістечко картопля втрамбовуємо в формочки і робимо основу. Викладаємо на неї малинове конфі. Посилання з рецептом я залишу також під відео, не хочу зупинятися зараз детально. Там гарно розписали, гарно розповіли, показали, як його зробити. Зараз викладаємо тоненький шар, розрівнюємо і будемо працювати далі. Головне ідея. Можете використовувати будь-які фрукти, будь-які ягоди, поєднання, аби вам смакувало і було так, як ви хочете. Саме тоді ви будете отримувати насолоду і радіти десерту. Тим часом шоколад, яким ми покривали нашу хрустку заготовку, вже захолов, зовсім не липне до рук, можна з ним працювати далі. Перевертаємо нашу хрустку заготовку і будемо повторювати покривати шоколадом з протилежного боку також. Покриваємо тоненьким шаром і розрізаємо на потрібні нам шматочки. Коли ми зробили усі заготовки і наша шоколадно-желатинова суміш стала кімнатної температури, беремо холодні вершки і збиваємо їх до консистенції напіврозтопленого морозива. Перезбити не потрібно, оскільки мус має розтікатися, щоб не залишати повітряних кишень в наших майбутніх тістечках. І зараз по ложці додаємо до вершків шоколадно-желатинову суміш і легенько розмішуємо. Нагадую, одразу вливати не потрібно, оскільки нам потрібна повітряна, пухка, легка консистенція. Хоча в той час вона має бути і текучою. Ось подивіться, якою вона має бути. Тепер у напівзаповнені форми для майбутніх мусових тістечок розливаємо по гарній столовій ложці мусу. Таким чином ми закриємо малинове конфі, зробимо тоненький мусовий прошарок, зверху покладемо хрустку начинку. Трішечки притискаємо. На даному етапі можна вставити палички, можна вставити їх пізніше. Або взагалі, коли тістечка будуть вже готові, заморожені, також можна вставляти палички, кому як зручніше. І вже робимо фінішну заливку до самого краю нашим мусом.
Обов'язково потрібно постукати, щоб повітря, яке залишилося, вийшло, щоб не утворювалися потім повітряні кишені. Забираємо залишки, ще раз підрівнюємо і вставимо палички. Далі цю всю конструкцію відправляємо в морозилку до повного застигання. Це може тривати 6-8 годин. Коли наші тістечка захололи, ми їх виймаємо з формочок. Ось так виглядає наше мусове тістечко, яке залишається лише зверху задекорувати, покрити шоколадом, велюром, дзеркальною глазур'ю, чим вам зручно. Ми будемо покривати їх шоколадом. Беремо білий шоколад і розтоплюємо в мікрохвильовці. Також додаємо 1 столову ложку олії. Головне, щоб маса була текучою, рідкою і дуже гарно обволікувала наші мусові тістечка. Гарненько їх обмочуємо, даємо залишкам шоколаду стікти і викладаємо на пергамент. Вже за 15-20 хвилин при кімнатній температурі тістечко можна смакувати. Воно доволі ніжне, має досить гарний розріз, ви бачите хрусткий прошарок, конфі, наша картопелька основа. Мусу не дуже багато, тобто є чим посмакувати, є що скуштувати. Смаки досить цікаві, шоколад, кислинка малини, плюс хрусткий прошарок – це щось неймовірне. Пробуйте, дегустуйте, експериментуйте.